Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, які наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої обов'язкової перемоги. Євген Олейніков, економічний експерт, з нами в студії. Рідко так буває тепер. Добрий день.
Добрий день.
Поясніть мені парадокс, як економіст економісту. В умовах, коли попит падає і коли, наприклад, зерно в Україні продається всередині країни по дивовижно низьким цінам, чому дорожчає продовольство?
Е, ну, по-перше, тут треба врахувати декілька важливих моментів. Перше і головне, е, ви чи я, як мовити, як звичайний споживач, навряд чи будете споживати безпосередньо зерно. Як мінімум, ви захочете мати з нього або крупу, або муку.
Ну, краще хліб взагалі.
Так, а взагалі так.
Вообще, як...
Ну, ну як мінімум, хоча б муку, так? Або борошно, з якого можна е, е, щось спекти, або крупа, з якої можна щось зварити. Тобто, відповідно, це переробка. Так, mm-hmm. Навіть мінімальна придатність для споживання пересічним споживачем потребує переробки. Mm-hmm. І чим складніше цей продукт, тим більше е, потреба в переробці. Що ми маємо на сьогодні, які умови? Mm-hmm. По-перше, ми розуміємо порушення логістичних ланцюжків. Не дивлячись на те, що, в принципі, вже економіка, можна сказати так, великим чином адаптувалася, пристосувалася, але повернутися на довоєнний рівень логістики, зрозуміло, що зараз це практично неможливо.
Адаптувалося.
Mm-hmm. Перше. Здорожчання пального, яке відбулося. Так, зараз воно, в принципі, зупинилося, mm-hmm. але само по собі воно відбулося. Майже фактично в два рази.
Стрибком.
Mm-hmm. І це теж нікуди не поділося. Більш того, будь-яка компанія або будь-який е, приватний підприємець, який веде бізнес в Україні, він mm-hmm. розуміє, що ці ризики, вони нікуди не поділися, вони знову можуть виникнути. Може виникнути ризики дефіциту, здорожчання. Тобто він має закладати певне...
Це не рахуючи ракет, які летять.
Це, скажімо так, це усі ці наслідки, в тому числі і приліту ракети, він має обрахувати. Фактично він має сказати так: я маю отримати стільки, щоб у будь-якому випадку, що б далі не трапилося, мати можливість компенсувати потенційні збитки і продовжити бізнес. Відповідно, все, всі ці ризики так само закладаються. І таких факторів насправді дуже багато. Їх навіть не один десяток, якщо я буду всі перераховувати, пояснювати, ми з вами тут до вечора посидимо. Але е, факт саме в цьому. Тобто рахувати Е, умовно кажучи, співставляти ціни в умовах війни з довоєнними просто е, умови, так, механічно не можна, їх порівнювати можна, але з урахуванням усіх тих додаткових факторів, які нанесла війна.
Механічно, да.
Все.
Ну, от мені підказують, що за, за даними сайту Мінфін, за останній місяць злетіли ціни на кілька продуктів. От солоне сало, свинина подорожчала, курячі яйця, знамениті тепер курячі яйця. Поговоримо, до речі, про курячі яйця. Болгарський перець і банани.
Угу.
Ну, болгарський перець в січні це вже якийсь імпортний, я так розумію. Банани тим більше імпортні.
Безумовно. Завжди.
Да. Максимум, що в Польщі навчилися вирощувати. <laughs> Там вони які... А, до речі, чому в Польщі банани дешевше, ніж у нас? Класичне, класичне питання.
Е, логістика.
Я, я весь час бачу ці фотографії, чому у поляків там ледь не вдвічі ці банани дешевші.
Е,
В чому, в чому інтрига страшна?
е, е, тут, тут три складові.
Родина слонов.
Три складові. Перша – змінена логістика. Я просто нагадаю, до війни переважна частина нашої національної логістики будувалася на морських шляхах.
В Одесу притягнули контейнер.
Морем Одеса, Миколаїв, Херсон, Іллічівськ, Бердянськ, до речі, так само.
Угу, угу.
Тобто все приходило туди. Ну, Бердянськ меншою мірою, бо там вже був цей незаконний, <laughs> незаконна забудова через Керченську протоку, але як би там не було, все одно навіть цей порт використовувався.
Угу.
Зараз ми розуміємо, що цей потік дуже сильно, певний час його взагалі не було, далі він частково відновився, але дуже обмежено.
Угу.
Все це, безумовно, позначилось. Тобто зараз у нас фактично система така. В логістиці Польща плюс переважно. Тобто до Польщі, а далі ще з Польщі до нас.
Це як літаками.
Так.
Всі летимо в Жешув
Так. Друге, те, що я сказав, страхування ризиків. Ну і третє, знаєте, як можна скільки завгодно з цього приводу моралізувати, але факт залишається фактом. Е, попит диктує пропозицію. Якщо попит задовольняється недостатньо, це так чи інакше призведе до зростання цін. Так буде, це так працює бізнес, і ну, можна на це ображатися, але зворотній варіант – це будувати комунізм, державне регулювання цін. Ми бачили, як це спрацювало, точніше, не спрацювало з пальним.
сто років тому.
Так.
Ні, або сто років тому, власне, або та.
сто днів, можна сказати, тому, ну, триста днів.
Ем... Давайте про яйця, але не в сенсі скандальному, а, ну, наприклад, Європа значною мірою відкрила для нас ринки, в тому числі по курятині і по, по, по цій продукції.
Угу.
Як це впливає на виробництво і як це впливає на ціни всередині України?
Ви знаєте, переважно на ціни всередині країни впливають декілька факторів. Перший Значна частина виробників яєць була розташована в Київській області, в Херсонській області, в Донецькій області, Черкаська.
Черкаська.
Ну, Черкаська, дякувати Богу, не була напряму, безпосередньо так, не, не опинилася в безпосередній окупації, і там не було безпосередньо бойових дій.
І Вінницька, да.
Повітряні удари так, але не наземні бої. Херсонська область, зрозуміла, і зараз велика частина області ще залишається окупованою.
І там була найбільша птахофабрика, я, я якісь там читав страшні історії, да.
Так, так, та ж сама історія з Донецькою, та ж сама історія з Запорізькою, та ж сама історія була з Київською областю.
Да. Угу. Угу.
Тобто, е, так, звідси ворога вигнали, але ті збитки, ті втрати, які понесло птахівництво, вони величезні.
Угу.
Це перше. Друге. Е, птахівництво – це інкубатори, величезні інкубатори. Інкубатори – це головне.
Електрика.
Так, підтримання постійної температури. Електрика, електрика, ще раз електрика. Тобто зараз ситуація така, або хтось не пристосувався, або просто знищено фізично, або не знищено, але він не зміг пристосуватися до відсутності електрики.
Ага.
Відповідно, в нього виробництво просто скорочується до того рівня, який він може підтримати. Або він вже починає виробляти цю електроенергію автономно для себе, але ми розуміємо, скільки це коштує. Ну, просто для порівняння. Дивіться, до
Чекайте, автономно Косюк якийсь собі поставив на птахофабрики якісь генератори окремо, якісь там.
Ви знаєте, не тільки Косюк, насправді можу сказати, що дуже велика і значна частина бізнесу на сьогодні ставить генератор, причому доволі потужні, вкладається в це.
Прикольно.
Але це вже, знаєте, це вже скоріше питання взагалі того, як економіка України, в першу чергу, я сказав, навіть не скільки технічно, технічно це вже наступне, а психологічно адаптувалася до війни.
Але ж тоді це якісь золоті яйця в повному сенсі виходять.
Саме так.
Ну, якщо, якщо виробляти електроенергію генераторами на птахофабриках.
Саме так. Можемо просто, можемо просто порахувати. Дивіться, до війни вартість кіловат електроенергії для промисловості три з копійками гривні.
Так.
Якщо виробляти електроенергію генератором, то вартість кіловату буде десь приблизно, ну там, з урахуванням того, що великий бізнес закупить паливо по оптових цінах, а може і сам привезе, але як там не рахуй, п'ятнадцять-двадцять гривень, скоріше за все, на кіловаті буде все.
Угу. А ну давайте ще раз.
От і рахуємо.
А ну давайте ще раз.
Давайте.
Три копійки і п'ятнадцять...
Ні, ні, я не казав три, три з копійками гривні.
Три... А, три гривні. Фу.
Ні, ні, я кажу три з копійками гривні, я просто можу там три шістдесят вісім,
Я злякався. Тобто в п'ять разів принаймні, да?
мінімально в п'ять разів, так. І це тільки електрика. Та ж сама історія з е, кормами. Тобто комбікорми, які їх треба зробити, треба купити зерно, треба його переробити, а переробити знову електрика.
Все одно їх треба зробити. Ага.
Тобто справа в тому, що в нас за рахунок дуже великих, я б сказав, навіть надлишкових генеруючих потужностей до війни, Переважна більшість виробництва використовувала, використовувала електрику.
Оця вся промисловість була побудована.
Навіть те, що будувалося нове, нащо будувати щось, вигадувати якісь інші джерела, якщо в нас є величезна пропозиція електроенергії.
Атомна електростанція, яка...
Так, на них і орієнтувалися.
Ага.
Все. А зараз, звісно, з, тобто ворог дуже чітко розумів, куди він б'є, розумів, так би мовити, комплексний ефект цих ударів, і на це в тому числі і розраховував. Єдине, мабуть, на що він не розраховував, це на те, що стійкість українців, вона не тільки на полі бою, вона ще й в економіці дуже, дуже сильно проявляється.
Це, до речі, цікава історія. До початку масованих атак на енергооб'єкти економісти оцінювали втрати В В П України в цьому році десь приблизно тридцять-тридцять п'ять відсотків від, ну, від В В П. А після цього оцінки змістилися в бік скоріше до п'ятдесяти відсотків. Що ви про це думаєте?
Ви знаєте, для, треба просто розуміти ті процеси, які відбувалися на протязі цього року.
Угу.
Знов таки, ті моделі, які, як правило, використовуються для прогнозування, вони певною мірою лінійні. Тобто процеси будуть розвиватися ось так протягом року, якщо там зміниться щось, то оцей процес загальмує, а оцей пришвидшиться.
Угу.
Рахуємо примірно так. Як було в минулому році? В минулому році е, бізнес проходив декілька етапів. Етап перший. Все завмерло. Ну, фактично все. двадцять четвертого ми прокинулися, точніше нас роз, розбудили так, хтось почав тікати, хтось почав ховатися, хтось все ж таки намагався, ну хоча б врятувати цей бізнес, зберегти його, сховати, але в будь-якому випадку воно зупинилося.
Потім почало тікати. Угу.
Пройшов березень, бізнес зрозумів, що перший удар ми витримали, і далі почалася цікава історія.
Угу. Угу.
Хтось почав відновлювати виробництво, намагаючи, а відновлювати як було, тобто не враховуючи обставини, що вони змінилися, розраховуючи на те, що ну, якщо ми витримали, то зараз це два-три тижні все закінчиться, воно для бізнесу теж працювало.
Угу. Угу. Попити, логістика, кадри. Угу.
Хтось почав відразу пристосовуватись до того, що хлопці, якщо два-три тижні дуже, дуже-дуже добре, але ми маємо бути готові, якщо це два-три роки. Ми все одно маємо працювати. І ці люди одразу почали вибудовувати нову модель, точніше коригувати існуючу, з урахуванням цих ризиків.
Угу. А досвіду такого ні в кого нема навіть приблизно.
А, ви знаєте, в цьому і насправді, і ви знаєте, от, е, насправді, насправді, оце така, знаєте, наочна перевага ринкової економіки над плановою, яку ми бачимо і у себе, і, на жаль, до речі, у нашого ворога.
Угу.
От Радянський би Союз при таких санкціях, як були, сканав би через два-три тижні.
Здох би.
Реально сканав би.
Без бензину спочатку би все зупинилося, як свиням собачим.
Так. Але і в нас, і навіть в них, оця хоч якась у них, але свобода підприємництва, вона якраз до цього і призводить. Підприємець виходить, каже, я все одно буду... В цьому сенс підприємця. Він завжди намагається працювати в будь-яких умовах.
Угу.
Навіть в Радянському Союзі, ми знаємо, були підприємці, так? Під загрозою кримінального покарання,
Ну, я бачив оцінки, що чверть В В П навіть в Радянському Союзі була тіньова або повністю чорна.
так, навіть під загрозою покарання люди все одно займалися підприємством.
Да. Ну, джинси шили, е, послуги надавали, в сільському господарстві працювали.
Тому оця категорія людей, вона просто починала, тим більше, давайте так, це для нас щось, ну, таке нове і незвичайне.
Угу.
А у світі, на жаль, такі ситуації були. Були країни, які воювали роками. Ми, до речі, постійно згадуємо Ізраїль. Але це зараз Ізраїль такий.
Угу.
А коли все починалося, він був приблизно в співставних умовах з нами. І тим не менше, там теж працював бізнес. Тому просто, знаєте, коли ти запозичуєш чийсь чужий опит, треба запозичувати не те, як в нього зараз, бо ти до цього ще не дійшов.
Угу.
Треба дивитися, як в нього було сто років тому.
В історичній перспективі.
Знаєте, у е, американців є таке дуже добре прислів'я. Е, Не варто слухати те, що вам кажуть англічани. Е, Треба робити те, що вони робили в аналогічній ситуації. Головне, головне правильно підібрати аналогію.
Прикольна тема. На що можуть знижуватися ціни? Ну, наприклад, чи можуть вони знижуватись в якійсь осяжній перспективи на те ж саме пально? Пальне?
З пальним складно, бо зараз світовий ринок пального перебуває у дисбалансі.
Ну, я би сказав, невизначеності певні, да.
Повній, повній.
Я би сказав, да.
Тому спрогнозувати, куди воно всі, все піде, як воно буде працювати, ну, давайте
А в цій ситуації наші ціни і далі будуть прив'язані дуже жорстко до європейських цін.
на жаль, ми не видобуваємо, тим більше не переробляємо достатню кількість нафти і, на жаль, поки що в нас не вирішено питання якоїсь альтернативної логістики шляхів постачання. Тобто в нас знов-таки Європа плюс.
Тобто, в кращому випадку вкрадемо десь в Болгарії або десь в Білорусі.
Так. Так, але знов-таки закони економіки, закони ринку, вони завжди працюють.
Угу.
Тому можемо подивитися на ситуацію, наприклад, з енергетичним обладнанням. Подивитися ціни, які були в...
На генератори.
і на генератори, і на акумуляторні батареї, на інвертори, навіть на дроти, які були, наприклад, у листопаді, у грудні, і подивитися зараз.
Рік тому, да. Да.
Я можу сказати, що у лютому будуть ще нижче.
Угу. Угу.
При тому, що, знов-таки,
Всі так видихнуть, скажуть.
і, і варто дивитися не тільки на, умовно кажучи, генератор і генератор, а генератор певної марки. Тобто, умовно кажучи, зараз генератор з мідними дротами в обмотці коштує стільки, скільки...
Щастя, щастя для китайських виробників і генераторів закінчилося.
І не тільки для китайських, ну, я б не сказав, що щастя закінчилось, попит зберігається, але оця шалена націнка спекулятивна, так, вона дуже швидко скорочується, так це є. Тому е, зниження, воно насправді вже по багатьох позиціях, от знову, якщо ми подивимось на минулий рік, то ми побачимо, що ціни, вони фактично рухалися такою синусоїдою.
Угу. Угу. І зараз починають.
Тобто вони злетіли, потім ще злетіли, а потім поступово, по мірі того, як почало відновлюватись виробництво, як почалося насичення ринку, почали відбуватися знов-таки, от як працює логістика, так?
Да. Угу.
Е, Звичайний шлях припинився, нема нічого. Попит злетів, пропозиції нема, той, хто щось притягнув, він...
Всі такі, о, так ми тут заробляємо, побігли.
Так, він можна назвати будь-яку ціну, от скільки в кишені є, йому стільки сплатять. Далі подивився інший. О, він зміг притягнути? Як? Я теж буду притягати.
Я рівно вчора, рівно вчора в Форбсі читав шикарну статтю про м, е, хлопців, які роблять цю круту марку військового мілітарного одягу МТАК, е, як вони стали якимись вообще монстрами, просто, просто монстрами.
І вже двоє. Все. Так. Більш того, багато з того, що виробляється зараз, вже починає користуватися попитом в світі, бо хоч і сумна, але найкраща реклама.
В світі, да, да. Реклама, да, ну так.
Це, це виробляють і споживають в країні, яка зараз воює. Все.
Ну, так вони кажуть, чекайте, у нас он Зеленський є. Зеленський рекламує наші, наш цей е, одяг.
Так, так, так. Саме так.
Лишилося три хвилини до кінця нашої розмови. Саме час поговорити про скандал з яйцями на тендері Міністерства оборони. Я не закликаю вас зараз дискутувати про корупцію. Я хочу лише поговорити, чому раптом, наприклад, ще раз для всіх наших глядачів, чому раптом сьогодні курячі яйця можуть коштувати дорожче, ніж три місяці тому. От я так формулюю питання.
Угу. Е, коротко, скорочується виробництво, воно зараз, на жаль, продовжує скорочуватись. Е, зростає попит, в тому числі всередині країни.
Угу. Угу. Угу.
І третє, е, невизначена логістика. Бо знов-таки, е, в нас два основні види логістики на сьогодні. Це автомобільний транспорт і залізничний транспорт.
Угу.
Залізничний транспорт, ми знаємо, зазнає певних проблем, коли відбуваються чергові удари по енергетиці.
Угу.
І поки що ми, на жаль, не можемо повністю їх
Угу.
нейтралізувати. Все одно щось, але долітає.
Угу.
Хоч який би там був відсоток, але проблема все ж таки поки що вона, на жаль, є.
Мазин, машинами возити довго, дорого, незручно.
Е, знов таки питання попиту на робочу силу, бо хто переважно був водії?
А, водії ще. Да, ще водії, точно.
Чоловіки. Чоловіки. І професійний водій зараз на фронті, він інколи навіть більш затребуваний, ніж вправний стрілець.
Угу. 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 Угу.
Бо без набоїв цей стрілець нічого не зробить, а їх треба привезти і в цих умовах.
Угу. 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 Ну і в танк, і в танк сідає, і в танк сідає.
Тобто і, і ці проблеми, так, да, от враховуючи, що три хвилини, то і там проблема теж є. Тому насправді, насправді, от саме ця категорія, саме ця категорія товарів, вона найбільш е, піддана здорожчанню, в тому числі ще через ще один фактор. Борошно ви можете вести в звичайному, в звичайній вантажівці, згодні?
І в мішках вантажити, хоч в мішках, хоч...
А яйця без рефрижератора ви далеко повезете? Ну, зараз, коли морози, мабуть, так, а у всіх інших ситуаціях?
Ну да, да, і без спеціальних упаковок, да, і без спеціальних упаковок, і логістика там зовсім інша. Да, цікаво. Ну тобто, ще раз, не треба сприймати кожен такий медійний скандал, як отак пласко, лінійно.
Ви знаєте, я б сказав по-іншому.
Нам треба зрозуміти, всім зрозуміти одну дуже важливу річ. Дуже добре, якщо весна стане часом остаточного перелому, і ми вже будемо, як так, знаєте, як був сорок третій рік у Другій світовій.
Ну да, Курська дуга, видихнули.
В... Так, війна, війна ще була два роки, але всі вже зрозуміли, чим вона закінчиться, в тому числі і ворог.
Угу. Угу.
Недаремно у ці там заколоти проти того ж Гітлера, які проявилися в сорок четвертому, почали будувати в сорок третьому.
Угу.
Але, але поки що цього не відбулося.
Угу.
Ми сподіваємося, але цього ще не відбулося. І через те, що цього не відбулося, ми маємо зрозуміти одну просту річ. Може виявитись так, що наша війна буде не спринтом, а марафоном, але ми все одно маємо її виграти. І в цій ситуації дуже багато речей, які можна було робити на цьому спринті, в тому числі так, хлопці, почекайте, потім поговоримо. Всі мають розмовляти. Суспільство має ставити питання і об'єктивно, об'єктивно чекати відповіді і об'єктивно оцінювати.
Влада.
Бо оцей хайп, оцей скандал, все, все крадуть, ви знаєте, можна спрацювати гірше за ворога. З іншого боку, зі свого боку, влада має демонструвати, бути готовою пояснити, якщо питання виникне, спокійно. Ви знаєте, я чудово, як людина, яка сама працювала доволі довго на державній службі, я чудово розумію реакцію людини, яка робить свою роботу в дуже важких умовах, а тут їй викатують якесь звинувачення, яке, знаєте, перше, що виникає, це обурення. Та як ви мене дістали? Але, але доведеться пояснювати. Війна і така важка робота, це, і це її теж частина, доведеться пояснювати і так, щоб суспільство зберегло віру. Віра один в одного – це головне, без цього ми не переможемо.
Несподівано почали з вартості курячих яєць і закінчили вірою. Євген Олейніков, економічний експерт, був у нас в студії. За кілька хвилин буде наступний гість.